Скажи мені, будь ласка, друже, от за твоїми міркуваннями, в якому приблизно часовому проміжку варто очікувати контактів на рівні робочих груп між Україною та Росією для того, щоб узгоджувати такі якісь складні питання? Ну і говорити про там якесь потепління, каже, компроміси Лавров, щось він таке натякає, гнучкість.
Я не думаю, що тут будуть якісь анонси.
Угу.
Цілком очевидно, що той процес, який зараз іде на технічному рівні в Стамбулі, за необхідних умов буде модернізовано, бо кожен раз, я нагадаю, у нас інший склад іде в Стамбулі, делегацій. Ну, він часто співпадає по багатьох особах, але все рівно його модернізують, в залежності від предмету обговорення чи відсутності предмету такого обговорення.
Угу.
Тому я думаю, що, скоріш за все, з технічної точки зору це буде питання дійсно тих перемовин, які ведуться у Туреччині.
Я розумію, що ти свідомо уникаєш відповіді коли, бо це складно передбачити, реально. Сьогодні ми говорили з колегами про те, що до зустрічі у Пекіні Путіна і Сі Цзіньпіна, яка розпочнеться, ну, візит Путіна розпочинається нібито 31 серпня, буде там тривати 4 дні, ну, попередні такі зараз є інформаційні повідомлення, я офіційного анонсу з Кремля ще не бачив, <clears throat> і лише там щось може відбутися. Тобто роль Китаю зараз потроху нібито повертається, враховуючи те, що Китай активно зараз підтримує Індію у протистоянні Сполученим Штатам Америки, Трамп за цим всім спостерігає. Я не виключаю, що справді до кінця серпня місяця ми не побачимо абсолютно нічого, допоки не завершиться оце помпезне святкування. Ну, я думаю, що воно таким буде в китайській історії, в китайській саме історії завершення Другої світової війни, перемоги над фашистською Японією. Скажи, от там щось може таке відбутися, що пришвидшить справді процес припинення війни, чи це буде просто так святкування та й все?
Я не думаю, що там буде форсування. Тут питання пропрацювання Російською Федерацією розуміння, на якому світі вони далі перебувають, чи будуть їх підтримувати з Китаю. Бо це ж питання все рівно економічного фундаменту війни. Але ж ми маємо розуміти, що разом із святкуванням, разом із тими зустрічами, які відбудуться на високому рівні, зрозуміло ще, яка вечеря там запланована на 5 вересня з якимось світовим лідером, може Трамп все ж таки приїде, ну не факт.
Так.
Ну якщо приїде, тоді це буде розмова на трьох, але тристоронній формат без України. І оце цікавий теж момент насправді.
На жаль, так, да.
Тому тут треба дійсно далі слідкувати. Особисто, як на мене, по моїх відчуттях, Росія буде тягнути як мінімум до завершення навчань «Запад-2025», до їх урочистого завершення, коли переріжуть.
Ну, це ж майже кінець вересня, да?
Ну, фактично так. Тобто вони будуть тягнути, піднімати ставки, дивитися, що у них вдається, не вдається по лінії фронту.
Угу.
коли ситуація буде стабільнішою. Бо зараз же ж Сили оборони України дають серйозні контрнаступальні дії. Ми це бачимо на Сумщині, ми це бачимо на Новопавлівському напрямку, ми це бачимо по Добропіллю, знову ж таки, та робота із повною ліквідацією того язика, який намалювався певний період часу.
Ага.
Тому тут кожна із сторін зараз намагається більше отримати саме військової потуги і результату. Ну, саме тому, я думаю, зараз і збільшуються наші діпстрайки по НПЗ, по нафтопроводу «Дружба», де просто Мадяр Броуді, ну, як на мене, стібеться з Орбана і компанії <laughs> своїми заявами, ну, просто це прекрасно. Ну, тим не менш, я думаю, що, скоріш за все, це ближче до другої половини вересня, і то це оптимістичний варіант.
Ну, справа в тому, що там Трамп дуже образився, нібито, на нас за удари по нафтопроводу «Дружба» і висловив Орбану не те, що співчуття, а підтримку. Знову назвав його дуже розумним політиком. Clash Report буквально щойно опублікував це повідомлення. Ну, в процесі того, як ми з тобою там пишемося, це я переглянув. З цим все, звичайно, будемо розбиратися і кажуть, що «Дружбу» впродовж 5 днів відновлять. Я також, до прикладу, ну, продовжуючи тему Пекіну, не очікую, що там будуть якісь проривні рішення, але все-таки візит Путіна до Китаю, він буде важливим в тому числі, аби справді залучитися подальшою підтримкою. Особисте спілкування важливе делегації Кремля і Сі Цзіньпіна. Тому що я вже про одного Путіна окремо не говорю, оскільки навіть уже у Європейському Союзі ставлять під сумнів, <laughs> він там ухвалює якісь рішення чи ні, якщо Лавров множить на нуль усі домовленості Путіна і Трампа. І це правда. Це говорять європейські чиновники. Це вже не просто як там, знаєте, знаєш, глядачі говорять інколи, ну, експерти щось собі надумали, розмовляли і кажуть, Путін в холодильнику, аби перегляди піднімати. Але сумніваються в самостійності Путіна навіть в ЄС. Я дещо про інше, бо справді спроможність його воювати проти нас в великій мірі визначається економічними можливостями. Володимир Зеленський вчора, коментуючи подальший хід війни, сказав, що Росія може ухвалити рішення про замороження на тлі саме складних економічних процесів в ній, в Росії. Я фактично кожного огляду згадую в своїх новинах, ну не в своїх новинах, які там ретранслюють для глядачів, що на Росії кожного дня якась там дурня стається. То Ротенбергам додаткові якісь підприємства перепродали, то вже скасовують податкові пільги і так далі. Ситуація справді складна, але я завжди кажу такий аргумент. На банківських рахунках у росіян 50 з лишнім трильйонів рублів. Це більше, ніж річний бюджет Росії загалом. Тобто воювати ще не перевоювати Путіну. Чи дійсно він може ухвалити рішення воювати самостійно далі? Бо навіть оцей відтік солдатів північно-корейських генералів назад, ну також якось дивно виглядає.
Ну, якщо говорити про подальше рішення, ну ми ж маємо теж розуміти, що говорити тут про якусь традиційну логіку не варто, бо і початок війни проти України повномасштабної в 22-му році, ну це абсолютно якийсь волюнтаризм, і точно не можна вважати його продуманим.
<laughs> Ну, звичайно.
І те, що зараз далі відбувається. Ну, тим не менш, по-перше, що стосується банківської системи, я відзначу, що станом на зараз вже є величезні проблеми із особливо достроковим зняттям вкладів звичайних росіян. Що робить зараз безпосередньо банківська система Російської Федерації? Вона надає кредити нібито цивільним підприємствам. А по суті, зараз іде приховане кредитування російського ВПК під незабезпечені і активи, і все інше. Тобто ці кредити, вони ризиковані. Ну, і ми розуміємо, що їх не повернуть. І зараз загалом всередині російської банківської системи утворюється, точніше, збільшується поступово така бульбашка, і дуже серйозна. Питання виключно в тому, коли вона лопне. Чи лопне вона за пару місяців, я не думаю. Але якщо, звичайно, Путін ухвалить рішення про продовження війни і опиратиметься саме на збільшене доїння своєї ж банківської системи, то дійсно ситуація буде мати критичний все ж таки сценарій реалізації, бо зараз же ж не можуть опиратися, ну, наприклад, на фонд цього національного добробуту, де кількість ліквідних активів вже менша за той дефіцит, який є в російському федеральному бюджеті. Тобто, дійсно, треба їм шукати якісь альтернативи. А що альтернативи? Золото вони продають просто шаленими темпами. По нафті у них зараз проблеми пішли, є проблеми. У них навіть зараз зменшено, якщо не помиляюся, на 8% торгівля із Китаєм. Від тих 245 мільярдів доларів, які були в минулому році, уже мінус 8%.
Так. У річному вимірі, так.
Тобто, так, і це вже показує, що насправді, ну, ситуація гірша йде. Хоча, знову ж таки, тут питання в тому, чи Путін піде на загалом завершення активної фази війни, чи він його модернізує. Тобто, умовно кажучи, зробить крок до приблизної фіксації фронту, а далі буде кидати гроші в розширення дронового виробництва, їх використання і так далі. Там є різні, насправді, сценарії, як він може далі піти. Але за будь-яких варіантів це невигідно російській економіці, це вбиватиме їх. І очевидно, що треба йти шляхом деескалації. Це потрібно самим росіянам, насправді. Чи розуміє це Путін, я не впевнений.
Так, в мене теж впевненості в цьому немає, і сценарій в голові Путіна я не бачу сценарій такого, що він там готовий був до швидкого завершення війни, хоча, звісно, те, що зараз допустили публічну площину Кирила Дмитрієва, він паралельно з Лавровим коментує подальші перспективи російські, ну, скажу так, не на паритеті, але все-таки є. Бо раніше було як? Вкл Кирил Дмитрієв, викл Лавров, а потім навпаки. А тепер вони вдвох говорять. Скажи мені, будь ласка, друже, от Пекін має яку зацікавленість у тому, щоб на даному етапі заморожувати російсько-українську війну? Чи це лише один із елементів складного геополітичного процесу Піднебесної?
Я особисто постійно кажу, що Пекіну треба зважувати все ж таки пріоритетність ринків, але очевидно, що зараз Пекін думає не лише економікою, на жаль, а мірилами геополітики, ну і, очевидно, домінанти китайського бачення в світі.
О. Так.
Тому це дійсно це проблема, тому що зараз, ну, чим довше триває війна Росії проти України, тим більше ресурси сюди накопичуються, тим більше можливостей у Китаю абсорбувати опозитні до Сполучених Штатів настрої.
Угу.
Та навіть зараз ми бачимо, як це відбувається по лінії Індія-Китай.
Так.
Дуже показовий випадок. А що взагалі відбувається там в Південній Америці чи в Африці, ну, ми це свідками були багато-багато разів вже. Тому тут, я думаю, питання може далі тягнутися до якогось принципового рішення між вже Сі і Трампом.
Угу.
По-перше, що стосується їх двосторонньої торгівлі, бо, знову ж таки, до кінця нічого не підписано, попри заяви Трампа.
Угу.
І, по-друге, все ж таки, подальша доля Тайваню. Тобто, якщо Китай пообіцяє військовим шляхом не вирішувати це питання в рамках президентства Трампа до, відповідно, січня 29-го року, я думаю, що Трамп на багато питань, які Китаю подобаються, ну, Трамп може на певні піти навіть поступки.
Угу.
Але тут питання саме Тайваню, тому що ми ж розуміємо, що під це дуже сильно підв'язана внутрішньоамериканська політика, а у них же ж тим паче зараз мідтерм уже скоро почнуться передвиборчі періоди ці всі.
Угу.
Очевидно, що Трампу треба показувати силу. І тема Тайваню – це дуже м'яка, м'яка така точка, на яку дуже легко надавити.
Я на завершення одне запитання, дуже коротке. Мені, як скажу тобі, цікава оця, знаєш, зараз твоя думка з приводу того, що Китай міркує не лише грішми зараз, а й геополітикою. А російсько-українська війна в інтересах Китаю, вона де?
Ну, тут я думаю, що скоріш за все Китай до останнього буде, по-перше, намагатись заробити грошей по лінії Росія. От, ну, те, що вони зараз все роблять.
Угу.
Але з точки зору геополітики я теж не маю єдиної думки по одній простій причині, бо все ж таки, чим довше Китай підтримує Росію, тим сильніше Китай втрачає Європу як окремого суб'єкта, автономного суб'єкта в протистоянні зі Сполученими Штатами.
Угу.
І ті ж самі доводи, наприклад, Макрона, чи та навіть не лише там Макрона, взяти Орбана, який теж має хороші стосунки безпосередньо з Китаєм, вони втрачають силу своїх аргументів по темі все ж таки розбудови відносин з Піднебесною.
Угу.
Тому тут, ну, очевидно, постійно йде балансування для розуміння того, що ж зараз вигідніше. Але все рівно, я думаю, що от нині геополітика все-таки в розумінні Китаю починає домінувати, ну, доволі серйозно. І, ну, це особливості нинішнього світу, перехідного до встановлення чіткого багатополярного формування.
Так, Китаю зараз буде вигідніше сказати росіянам, ну, ми нібито не проти з вами співпрацювати, але ми полишити Америку, Європу, ну, просто не можемо. Так що тут розбирайтеся самі.